Новини на телеканалі Буковина, в студії Дмитро Бузинський. Мої вітання. Час порожніх обіцянок вже минув. Жоден керівник, який не дбатиме про розвиток виробництва чи соціальної сфери, не буде працювати на своїй посаді, наголосив під час виїзної наради в Заставнівському районі голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Далі про це у відеосюжеті Тетяни Микитюк.
Семінар-нараду щодо соціально-економічного розвитку Буковини вирішили провести на Заставнівщині. Саме цей район нині посідає в області перше місце за темпами розвитку з початку року. Програма семінару доволі насичена. Окрім традиційного засідання, об'їзд найбільших підприємств та соціальних об'єктів. Особлива увага аграрному сектору. За сільгоспвиробництвом майбутнє, переконаний голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Тому нині основне зробити усе для того, аби займатися вирощуванням сільськогосподарських культур та тваринництвом на Буковині було вигідно. Цьогоріч місцеві аграрії розраховують на непоганий врожай. Кажуть, головне, аби погода сприяла. Губернатор зазначив, необхідно досягти запланованих показників.
Взаємна відповідальність громадянина і держави – оце пріоритет в нашій роботі. І ми мусимо його обов'язково виконувати. По поточному року. На повінь я не дам нікому нічого списати. Повінь повінню. Так, це біда. Це біда. Але ми маємо виконати всі завдання і по збору врожаю, по обсягах промислової продукції.
Губернатор оглянув поля, засіяні цукровим буряком, а також побував на єдиному в області Хрещатицькому цукрозаводі. Нині на підприємстві готуються до сезону цукровиробництва.
Ми маємо сьогодні зробити все, і це завдання головам районних адміністрацій з тим, щоб цей цукровий завод працював. З тим, щоб в цьому році, і ми сьогодні прийняли рішення, мінімум 3 місяці цукровий завод працював. В наступному році ми ставимо завдання мінімум півроку. І 3 райони, які зобов'язані підтримати цей цукровий завод. Але, сказав я сьогодні, любов має бути взаємною. Ми маємо працювати на користь сільськогосподарських товаровиробників. Цукровий завод «Хрещатик» має забезпечити відповідну нормальну ціну, має насінням забезпечити, технікою.
Опісля сільгосппідприємств черга дійшла й до соціальних об'єктів. Учасники семінару наради побували на будівництві однієї з сільських лікарських амбулаторій, у бактеріологічній лабораторії Заставнівської центральної районної лікарні, а також у будинку для людей похилого віку у селі Малий Кучурів. Нині тут постійно проживають 19 дідусів та бабусь.
У мене дуже добре. То, що нога, я не стою, мені їсти є, що ходять, в мене добре, все добре. Спати є, де купається щодня, що хочеш, перебирається, що.
Питання соціально-економічного розвитку краю має бути постійно в центрі уваги місцевих керівників, зазначив Михайло Папієв. Наступний такий семінар відбудеться у Сокирянах, і мова піде про залучення інвестицій в економіку Буковини. Тетяна Микитюк, Руслан Коков, телеканал «Буковина».